Вітаю! Ми закінчуємо зараз 102 ряд і починаємо 103. 102 ряд закінчується дві повітряні петлі і формуємо арку стовпчиком. Я в'яжу подовжений, а ви пробуйте, як вам, от щоб було чітко арка рівненька. Повітряна петля, стовпчик без накиду, це ми вже в 103 ряді. Дві повітряні петлі, пров'язуємо групу, два стовпчика з одним накидом, дві повітряні петлі, два стовпчика з одним накидом. Тут вже одна повітряна петля, два рельєфних стовпчика з чергуванням, один і другий за першим. Повітряна петля, рельєфний стовпчик, дві повітряні петлі. По схемі попкорн я в'яжу пишні стовпчики. 1, 2, 3, так, кудись фокус, 4, 1, 2, 3. Пропускаємо пишний стовпчик в арку, стовпчик без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. В наступну арку знову стовпчик без накиду. 1, 2, 3. І тут уже дзеркально ми відображаємо пишний стовпчик. 1, 2, 3, 4, 1, 2, рельєфний, повітряна петля, два рельєфних стовпчика підряд. Нагадую, чергування у нас відбувається тільки на початку елемента. Повітряна петля, пров'язуємо групу, два стовпчика з накидом, дві повітряні петлі, два стовпчика з накидом. Хто не встигає, в YouTube можна поставити швидкість меншою 0,75, 0,5 і так далі. Дві повітряні петлі. І тут у нас лишилась всього одна арка з 5 повітряних петель. І от в неї ми пров'язуємо стовпчик без накиду. Дві повітряні петлі і починаємо новий рапорт. Рапорти невеличкі, але їх багато. Тому от ці вже останні ряди будемо в'язати довго, будемо отримувати задоволення від цього. Такі вже для самих витриманих сьома частина.
Тому тут трішки терпіння треба. Ну, як трішки? Не трішки, <laughs> але без нього ніяк. Дві повітряні петлі, пишний стовпчик. 1, 2, 3, 4. Скинула. Знову скинула. Так, 1, 2, 3. Стовпчик без накиду в арку з трьох повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Стовпчик без накиду в наступну арку. 1, 2, 3. І так далі по колу. Тобто тут, в принципі, найскладніший елемент — це пишні стовпчики. Якщо в минулому ряді ви вирішили в'язати попкорни, в'яжете попкорни, і тоді ці ряди будуть ще легшими, будуть в'язатися швидше. В кінці ось тут просто сліпою петлею з'єднатися в перший стовпчик без накиду. Легких вам петельок і до зустрічі!